Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І Він також, як раніше, хоче зцілювати хворих, хоче звільняти від бісів, хоче спасати людей, давати прощення гріхів, давати своє оправдання, давати вічне життя. І багато обітниць є у Бога, які Він хоче давати нам, кожному, хто повірив в нього. Він хоче, щоб наше життя було сповнене благодаті, благословення, достатку, прибутку, і щоб ми були щасливі в цьому житті. Божа воля є на те, щоб ми раділи в цьому житті, були щасливі в цьому житті, щоб в нашому житті не було смутку, не було нічого поганого. І Він хоче навчити нас перемагати в цьому житті. І Він просто хоче бути поруч з нами. І одного разу хочу прочитати Діяння святих апостолів. Тут історія про Павла. Увійшовши в синагоги, 3 місяці там промовляв відважно, бесідуючи, переконуючи про Царство Боже. Як же деякі запекло не хотіли вірувати і злословити перед народом путь Господню, він їх покинув і, відокремивши учнів, щодня провадив з ними бесіди в школі Тирана. І так воно тяглось 2 роки, так що всі ті, що жили в Азії, юдеї й погани, чули слово Господнє. Та й чуда неабиякі творив Бог руками Павла. Досить було прикласти до недужих хустинку чи хвартух, які були то діткнулись його тіла, і недуги їх покидали, і виходили злі духи. Деякі з юдейських мандрівників, заклиначів, пробували й собі призивати ім'я Господа Ісуса на тих, що мали злих духів, кажучи: «Заклинаю вас Ісусом, якого Павло проповідує». То були 7 синів якогось Скеви, юдейського первосвященика, які таке робили. Злий дух озвався до них, кажучи: «Ісуса я знаю і Павла знаю, ви ж хто такі?» І наскочив на них той чоловік, якому був злий дух, і, перемігши їх одних і других, подужав так їх, що вони голі й поранені втекли з того дому. Довідались про це всі юдеї й погани, що мешкали в Ефесі, і страх напав на них, і славилося ім'я Господа Ісуса. Багато з тих, що увірували, приходили і признавались та об'являли свої вчинки. Чимало з тих, що чарували, позносивши докупи книги, палили їх перед усіма, і злічено ціну їх на 50 тисяч срібняків. Отак завдяки Господній силі слово зростало, зміцнялось. І написано, та й чуда неабиякі творив Бог руками Павла.
Творив Бог руками Павла, творив Ісус руками Павла. Ісус, Він воскрес, і Його Дух Святий, Він продовжив жити в Павлі. І через Павла Ісус продовжував робити ті речі, які Він робив раніше. Він продовжував зцілювати хворих, виганяти бісів. І тут написано, що інші люди, які не прийняли Ісуса Христа в своє серце, вони також хотіли використати ту владу, яку вони бачили, що використовує Павло, але в них нічого не вийшло. І біси їм не покорились. Але якщо ви приймаєте в своє серце Ісуса Христа, якщо ви сповідуєте всі свої гріхи, якщо ви вірите в Божу благодать, в Боже милосердя, якщо Ісус ваш Господь, то тоді ви будете мати цю владу, і тоді Бог зможе, використовуючи ваші руки, ваші уста, також проявляти свою владу і зцілювати хворих і виганяти бісів. І це просто. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що ви отримали прощення гріхів зараз і оправдання гріхів, і вічне життя. І тепер Ісус Христос війшов в ваше серце і буде жити з вами завжди. І тепер Він є ваш Господь, ваш Тато, ваш Спаситель Ісус Христос. І пізнавайте тепер Його, читаючи Боже Слово, читаючи Біблію. І тепер Бог буде відповідати, Він хоче використовувати тепер ваші руки, використовувати ваш голос, щоб влада Божа проявлялась в цьому світі. І якщо у вас є потреба така, якщо у вас щось болить, то ви тепер також маєте цю владу наказувати хворобі, і вона буде йти. І я хочу також помолитись за зцілення зараз за вас, якщо у вас є така потреба. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий нечистий дух, всякий дух немочі з цієї людини. Залиш її в ім'я Ісуса. Нехай піде біль з колін, біль з ног, біль з рук, біль з голови, біль з внутрішніх органів. Геть пішла всяка біль в ім'я Ісуса. Геть пішов всякий дух, що викликає депресивний стан і пригнічення. В ім'я Ісуса залиш цю людину, в ім'я Ісуса геть пішов. В ім'я Ісуса я наказую, нехай повністю відновиться, вирівняється ваш хребет. Прямо зараз вирівняйся. Нехай вирівнюються ваші руки, вирівнюються ноги в ім'я Ісуса. Нехай виросте нога, якщо вона коротка, в ім'я Ісуса. Я наказую, нехай щезнуть всякі пухлини. Я наказую, нехай щезне всякий вірус, засохне всякий вірус, щезне.
Всякі бактерії, що викликають хвороби, щезніть, засохніть в ім'я Ісуса. І я благословляю миром, нехай прийде спокій в вашу душу, нехай прийде мир, нехай щезнуть всякі страхи, нехай Божа любов, Божа милість накриє вас зараз в ім'я Ісуса. І, Боже, я благословляю, нехай прийде успіх, процвітання, нехай все, що ці люди бажають на добро, нехай це все сповниться, нехай здійснюються мрії, Боже, в ім'я Ісуса. Нехай навчи, Боже, нас любити, і мене також, і всіх, хто мене слухає, навчи нас любити так, як Ти любиш. Навчи нас приймати і любити самих себе такими, які ми є, якими Ти нас сотворив. І навчи нас любити наших близьких, навчи нас також давати прощення людям, які нас кривдять, як і Ти нас пробачаєш, Боже. Просто Твій Дух Святий нехай буде з нами, і ми хочемо змінюватись, змінюй наше життя. Боженька, допомагай нам. Допомагай нам отримувати перемогу і міняти наше мислення, і бути переможцями. І нехай Твоя любов, вона перемагає в житті, в моєму житті, в житті людей. Боже, Твоя любов нехай перемагає всяке зло в ім'я Ісуса. Амінь.